Хотів би з вами поспілкуватися стосовно залежності, залежності від алкоголю. А, я не п'ю вже, напевно, три роки. Я вже забув просто той термін, коли я кинув пити. Я коли пив і я коли зараз не п'ю, це два абсолютно різні людини. Це було найправильніше, наймудріше рішення в моєму житті – кинути пити. Що змінилося взагалі в моєму житті за той період, за ці три роки, коли я не вживаю алкоголь взагалі? У мене повністю змінилося коло спілкування. Я не спілкуюся з тими людьми, які раніше проводили зі мною час для того, щоб випити. І я проводив з ними так само цей час для того, щоб вжити алкоголь. Свята, вихіди, п'ятниця, субота, неділя. Це спілкування, воно іщезло. Просто і воно зникло з мого життя після того, як я перестав пити. І зараз, коли моє спілку... коло мого спілкування, воно кардинально інше. Бо ці люди зі мною спілкуються не із-за того, що мені треба буде з ними в п'ятницю зібратися або в суботу зібратися, щоб бухнути. Вони спілкуються зі мною, і я спілкуюся з ними, бо нам є про що поговорити в житті. Ми піднімаємо дуже різні теми, філософські, психологічні, воєнна тематика і все інше. Ну все, що ти маєш в житті, ти спілкуєшся про це, все, що тебе турбує. І тому зараз спілкування моє і спілкування три роки тому, ну воно зовсім інше, кардинально. Друге, це відношення і це, ну, взагалі твої стосунки сімейні між жінкою, до дітей. Я зараз з жінкою не сварюся взагалі. У мене немає причини, на чому я буду з нею сваритися. Раніше завжди був камінь приписновення – це алкоголь. Не бухай. Вона мені завжди там казала, я на зло це робив. Я напивався, ми скандалили, були якісь навіть ссори, була якась, ну навіть драки доходили до того, що я коли був бухий, я був агресивний. Зараз в мене це пропало з моєї, з мого життя і з моєї сім'ї, від моєї жінки. Я по-іншому ставлюсь до них в цілому. І це все завдяки тому, що просто з мого життя випав алкоголь.
Життя взагалом цілком моє змінилося ще в плані якихось хобі, якогось часу проводження. В мене з'явилося дуже багато часу. І я цей час направляю на те, що мені подобається, те, що я колись завжди мріяв, але на мене не було чомусь на це часу. Я не знаходив, я думав, от як люди там можуть собі дозволити поїхати в гори на тиждень, як вони там можуть собі дозволити там грати в якогось Sony PlayStation, Xbox, чи ну, взагалом книжку почитати, чи якийсь фільм улюблений там подивитися. В мене на це не було часу. Коли я забрав алкоголь, в мене з'явилася купа часу. І я його направив на ці речі. Я почав ходити в походи. Я почав просто гуляти і насолоджуватися тим, що я знаходжуся на вулиці. Я наблюдаю за життям. Я наблюдаю за тим, як воно живе. Просто живе. І коли я бухав, я вам скажу так, що п'ятдесят відсотків мого життя воно проходило в бадуні. Спочатку це був алкогольний якийсь такий, блін, ух, до безпам'ятства, що я не пам'ятав, що зі мною і що сталося минулого дня. А на наступні три-чотири дні я канав. І це було так. В п'ятницю я починав, в неділю я закінчував, іноді вже доходило до того. І потім три-чотири дні я просто канав, бо мені було хірово, у мене був жуткий бадун, я себе почував в понеділок, взагалі до мене не підходьте, я не хочу ні з ким розмовляти, мене нічого не хочеться, мені це життя, воно було, бля, таке якесь бридке, таке якесь сіре. І це отак продовжувалося, тобто я до середи відходив, може в четвер я вже почувався більш-менш нормально, і в п'ятницю я знов починав. Чому я кинув бухати? Кинув я бухати, тому що я вже злякався того, що я доходжу до того дна. І це дно – це алкоголізм. Перший дзвіночок, який мене злякав дуже сильний, ну, зі мною спочатку просто перестали спілкуватися навіть якісь люди. Вони не хотіли зі мною йти гуляти, тому що вони розуміли, що це буде кіпіш, це буде менінгіт, це буде якісь, блін, непонятні приключення, які нахуй нікому не потрібні, розбиті вітрини, менти і все інше. І я вже почав просто самостоятельно бухати. Ну, але головний другий дзвіночок, який поступив, це я міг втратити сім'ю.
Це був наступний мій шлях того, що я втрачу жінку, бо вона вже не могла терпіти. Бо це продовжилось поступово. Тобто я на це потратив свого життя, напевно, ну, дванадцять років. Поступово я входив в той алкоголізм. Незаметно, поступово, по чуть-чуть. Ти йдеш, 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 там трошки в алкоголю, трошки, а ця доза, вона завжди збільшується. Тобі здається, що ти без алкоголю вже не такий веселий, що ти без алкоголю вже не можеш взагалі зустрічатися з друзями. Тобі взагалі не цікаво без алкоголя кудись іти. А що, бухати будемо? А що бухаємо? О, бухати будемо, значить їду. Якщо не бухаємо, ну то не їду. Та й взагалі в мене не було, напевно, досугу безалкогольного. Я завжди мав досуг з алкоголем. Тепер я не п'ю і скажу, що це дуже, дуже, дуже кардинально сильно. І зараз той час, коли ми проходимо е, війну, я дякую, бо, дякую Богові, дякую собі, дякую своїй силі волі, блін. Але сила, це не сила волі. Я потім розкажу, як я кинув бухати. Там сила волі трошки не допомогла, але все одно. Я дякую все одно за те, що я зараз це проходжу без допінгів, без алкогольного того трешу. Не заглушую ту боль, не заглушую ту кардинальну е, силу, яка проходить сквозь мене. Тому що зараз такий час, коли людина вчиться, коли людина формує свій характер, коли людина починає осознавати такі речі, які до цього, ну, було тяжко, ну, ти би взагалі, напевно, не осознав, якщо би не війна. І якщо це все глушити алкоголем або яким бажано допінгом, цей страх, цю боль, то ти не будеш особистістю. Ти не станеш цією особистістю, яка пройде це все на тверезу голову. І я вам скажу, про алкоголь можу прям просто писати довго і нудно. У мене нормальний досвід з тим. І це якось викладу, може, в якісь свої думки. Всім дякую, хто додивився до кінця, дослухав. Я вам скажу, кидайте пити, і ви просто замітите, як ваше життя зміниться.